Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі і вітаю вас на твіч-каналі, на якому проходить ця трансляція. На ютубі ви дивитесь запис цієї трансляції. І я знайшла, що у люкс еф ем вийшло відео з Олександрою Заріцькою. Її на нашому каналі, на моєму ютуб-каналі, її не було. Хоча ми і не забули те, що вона була у Єви ел ен ер на інтерв'ю. Отак от, отакий от позор, отакий от позор. Але після Олі Полякової я хотіла більш такий якийсь затишний контент, і знаєте, що я подивилась?
Ефіри.
Подивилась е, цей контент, він доволі затишний. Там Олександра Заріцька збирала гриби і ходила на спорт. Чудово. Худнемо і збираємо гриби з Олександрою Заріцькою, друзі, і приємного перегляду. Шоу називається «День з зіркою». Чудово. Олександра Заріцька нам показує фотографію. До речі, Саша Бо, Саша Бо навчила нас бачити, де є підтяжка обличчя, друзі. Що ми бачимо перед собою? Ми бачимо перед собою підтяжку обличчя від, можливо, навіть Камінського. Хто його знає? Ми бачимо все.
Це твій щоденний ритуал? Ти реально починаєш свої ранки зі спортзалу?
Кожен ранок. Я
А, хто така Олександра Заріцька? Олександра Заріцька – це солістка гурту «Казка». «Казка» – це ви могли знати цей гурт по пісні «Поплакала і знов фіалка розцвіла». Я впевнена, що ви чули цей хіт. От, так що будемо дивитися.
Я починаю зі спортзалу. Ну, насправді, якщо чесно, сьогодні ми проводимо сьогодні е, мій вихідний.
Так, давай чесно.
І зазвичай я ходжу у спортзал, якщо в мене є хоча б там півдня вільних, тому що е, я люблю проводити тут багато часу. І не мій вайб, типу, прокидатись
Боже, а нащо проводить стільки часу в спортзалі? Який жах, який жах. Не для цього нас створювала матінка природа, щоб ми витрачали свій час на такі активності.
в сьомій ранку бігти в спортзал, а о восьмій вже, типу, кудись
Кожен день чи ні? Ну, бачите, не кожен день, майже кожен день, майже кожен день.
їхати.
Ага.
На жаль, пару місяців мене тут не було, тому сьогодні я худну, ти набираєш масу.
Ха! Я?
Ти.
Ти що, збираєшся мене сьогодні мучити?
Так, тобі чотири кегешечки.
Ну, ви бачите, дала їй важкий мішок. Ну куди? Потім крепатура буде така, що ручки не підніме два дні. Не бачимо, що вона кожен день довго в спортзалі. Чого? Доволі розвинуті м'язи. Друзі, розвинуті м'язи.
Добрий ранок. Це твій тренер
Боже, от він, от він. І що ми бачимо? Ну хіба ми бачимо дуже спортивного чоловіка? Ну навряд, навряд.
Віталік, так?
Так.
Віталік часто займається, Саша?
Ну, насправді так. Насправді, коли вона в Україні, то займається майже кожного дня. Я навіть її змушую не приходити, але вона все одно
Yes! Дякую.
А старанно чи
приходить.
Бачите, займається, коли в Україні. Майже кожного дня. Дуже потужно.
Якщо у нас будуть хрустіти коліна, то це норм.
Трішки ближче.
Я вже ці коментарі бачу під
Вау, потужно. Такі лосінчики у неї.
Знаєте, я не люблю, коли підкручують оце в спортзалі показують живітик, живітик, животик. Не надо нам цього бачити, не надо.
Випуском, там, де ви неправильно робите, вона неправильно
Так, тому тут
Та ні.
присідає.
полюбила я саме спорт. Е, раніше були танці е, в дитинстві.
Так.
Потім були, зі мною сталися танці з зірками.
Боже, ну як так? Раніше були танці, а потім така пауза і в дитинстві. Ну так раніше це коли двадцять років тому. Ну як, ну як так?
Я зрозуміла, що я люблю активно проводити час. І
Запливший мальчик, видно, що вони займаються, може, не лише вправами в спортзалі з ним. Боже, ви що? Ви що такі пльотки? Розпуста з мальчиком. Ну, я вам скажу, це не найкращий вибір тренера, якщо вибирати тренера для розпусти. Боже, ну ви праві насправді, я теж не знаю, на що на півдня туди ходить. Ну, помив голову, помив голову два, помив голову три. Ну, вже, ну скільки можна, вже йди додому, да.
Саша прям з вагами займається?
Ну, двісті кілограмів жме.
Ну, ногами. В мене, ну, як бачите, <laughs> сильні,
Вагами, ногами.
двісті кілограмів жме, двісті кілограмів жме.
сильні ноги. Тобто руки в мене не такі сильні, а ноги сильні, так і
О, осінням. Боже, десь ми це вже чули, пам'ятаєте? Пам'ятаєте? Е, теж одна блогерка розповідала, що у неї дуже стрункі спортивні ноги. Спортивні ноги.
було таке, що, типу, ми прям почали з першого разу і двісті кілограмів, Віталік такий.
Ема, да. Сильні робочі ноги, це нам казали вже, я ж кажу.
Після початку повномасштабки, що це для тебе?
сто відсотків це звільнення негативної енергії.
Боже, це дуже дивний формат інтерв'ю. Сидіти і дивитися, от, наприклад, я реагую, і сидіти і дивитись, як жінки стрибають, да? Чудово. Вони працюють, а я відпочиваю. Дуже добре.
Таня, переїжджай в Ірпінь.
Я вже над цим починаю задумуватися. <laughs> І ми будемо з тобою вдвох ходити в спортзал?
Тут класно. Ну, ні.
Як мило, ікон... іконічний момент. Ніхто не хоче з тієї Тані в спортзал. Боже, як жердина. Не гарно так казати, але жінка жердина, подивіться. От паличка, от паличка, от паличка і от паличка. І виходить, скільки у нас паличок? Чотири. Але, звичайно, я, я заздрю, я заздрю.
Присідаємо. Е, моя улюблена
Це у них нове шоу, да, нове шоу.
Нарешті.
вправа.
Давай, Саша.
А, це вправа буде.
Наступна наша вправа — це Сашина улюблена буде для пресу. М'язів пресу. Саша думає, що чим більше качати,
Яка мізогінія? Так не забувайте, наша ми тут, наша ми тут. Нам треба постійно, постійно виправдовувати звання наймізогіннішого каналу.
В кілограмах в мене є приблизно просто картинка, яку я бачу. Ну, я б хотіла менше руки, це, мабуть, мій найбільший е, тригер. Ну, типу, руки, бо вони мене реально, вони як у Віталіка, типу, такі.
базуки.
Руки-базуки, потужно. А що поганого в хороших, сильних руках? Якщо в руках багато м'язів, то це, то дуже добре.
Отакі. Трошки, ну, типу, менше руки, менше животик, менше ноги. Але я не знаю, як зменшити ноги, бо, типу, там
Ну почекайте, менше руки, менше животик, менше ноги – це вже менше вся. Менше вся Саша Заріцька. Але треба називати речі своїми іменами, але насправді я дуже проти, ну, того, що ми всі різні і всі тіла прекрасні. І у Саші Заріцької дуже прекрасна фігура в плані того, що у неї оця вузька талія і оце от все таке потужне. Чудово, друзі.
на них багато нагрузки йде.
Її, мабуть, чоловік чмирить за вагу, да. Мабуть. Гнида. Ми його засуджуємо. Бачите, ми не знаємо, але ми вже його засудили. Дуже добре.
Ну, коротше, якось так підтримувати.
Ти прекрасна.
Відриваємо ніжки, передаємо, повертаємося.
Опа.
Я люблю дружити з дівчатами, які виглядають трошки повнішими, бо я
Жах. Ну що це таке? Навпаки. Треба збирати навколо себе цих жердиночок і давити їх своїх, своїм авторитетом. От і все. Жах. Жах. Які комплекси? Звідки вони?
е, відчуваю
А бачите, це і хто нав'язав? Суспільство. Суспільство у нас знову винувате, да?
Що це за стереотип?
себе.
От я не розумію. Ти знаєш, скільки мене в житті гноблять за це? Ну, напевно, не менше.
Хто?
Мене булять абсолютно всі, особливо в інтернеті.
Так само, як і мене?
Як, ну, я не думаю, що тебе так булять, як мене, насправді.
Подруга! Ні, я думаю,
Клас! Пішло сестринство. Жінки е, повинні ділитися одна з одною, що їх всі чмирять за будь-яке тіло, яке є у них. Тому що жіноче тіло – це, розумієте, небезпека для суспільства, тому будь-яке жіноче тіло, воно недостатньо ідеальне для того, щоб його схвалювати. Отак от. Суспільство дизлайк, да.
що...
Я думаю, що тебе булили в дитинстві більше, а мене булять зараз за це.
А тебе зараз?
Так.
Боже.
Вага
В дитинстві... Ну, хто так розмовляє? Я думаю, що тебе в дитинстві більше булило. Хто так говорить?
— це, в принципі, дуже спірна тема, і вона може як в один бік, так і в інший бік впливати на людей.
Є, ну, якісь стереотипи, як має виглядати жінка. Мені здається, що в нашому соціумі все одно люблять прям...
Ти думаєш, воно ще є дев'яносто шістдесят дев'яносто ось ці?
Мені здається, є. І зараз взагалі пройшов вже знову оцей хайп стосовно там бодіпозитиву, цього всього. Зараз дуже активно піаряться всі ці укольчики.
Зараз.
Та...
Да, всі знову худнуть. Зараз всі худішають, всі викачують жирочок, всі колять укольчики, і всі роблять підтяжечки обличчя. Чого Саша Заріцька не каже, що да, ми не вирізаємо жирочок і не колемо укольчики, але ми трошки підрізали шкурочки. Отак от. Понімаєте?
Але, типу, головне бути здоровим, а не худим.
Так, але ти бачиш все одно, як всі худнуть. Коротше, в мене запит на більше заняття, ніж просто на схуднення. Тому що я схудла, я худла різними способами. І коли я худла е, без е, спорту, то воно виглядає теж дуже нездорово. Знаєш, ти така як е, холодець трошки. Тобто це в тебе кістки і жирок.
Угу.
Я перша ти.
Саш, ми в книгарні. Блін, я, да.
Якщо чесно, я коли зайшла, насправді я була вражена, і я сказала одразу, якби в моєму дитинстві були такі книгарні, то, можливо, зараз би я ставилася інакше до книжок. Звідки в тебе з'явилася така любов до
Боже, книгарню, якщо чесно, я погоджуюсь. Заходити в книгарню – це суцільне задоволення на даний момент. Мені ще подобається оцей віватовський канцелярський магазин. Дуже люблю туди заходити.
книжок?
Але в мене мама дуже нетипова вчителька.
Не склалось.
А зацініть лук, боже, який осінній.
Вона така...
Подивіться, коричневі чобітки, картата спідничка і е, кофтина. Мені дуже, мені подобається. Така типу студенточка, да? Молодимся, молодимся, дуже добре.
Це дуже класно і, і захопливо, коли от такі тривожники і люди з е, синдромом е, дефіцитом уваги починають читати книжку і дочитують її до кінця.
Угу.
Да. О, я її розумію. Я теж тривожник, який повинна дочитати книжку до кінця. Я розумію.
Тому що немає нічого кайфовішого, ніж дочитати книжку і така: я це зробила, так!
Яку книжку ти
Да.
дочитала останньою?
Я покажу тобі, ми спеціально не просто так сидимо біля е, цих поличок, бо тут є романтезі.
Поличок?
Це те, що я полюбила відносно нещодавно. Е,
Боже, я навіть вперше почула таке визначення романтезі.
Романтезі. Любим пошлятину читати всяку. Дуже добре, як ельфи сношаються з вампірами.
Це романтичне фентезі, давай.
де, показати? Покажу. Значить, в нас є тут неймовірна Сара Мас. І якщо починати, я б почала от з цієї книжки.
Двір шипів і троянд.
Так, ну вона, коли
Ні, ні, тільки не двір шипів і троянд, будь ласка, ні.
описується жанр цей, це смішно виглядає, бо, типу, я б не дивилась такий фільм, наприклад. Це про фей, про, е, звичайно.
А я би дивилась фільм.
А я не можу таке дивитися, мені подобається більше щось жорстке. Тобто трилери, фільми жахів
Пожорстче, понимаєте?
я люблю дивитись. А читати, бо ти собі це все фантазуєш, там багато романтичних і сексуальних сцен.
Я так з іграми маю дограти до кінця. А у мене, бачите, з іграми такого нема.
І ти, ти якийсь момент така, так, просто читаю, просто про фей, просто, а потім, а потім він з...
Вау! А потім Темлін здригнувся, з пальців у нього висунулися пазури,
А потім він дістав зі своїх портупей, понимаєте, свій причиндал. Отак от. Отак от там описується.
які подряпали йому підборіддя, але рани одразу загоїлися, тільки тоненька цівка крові заструменіла його золотистою шкірою.
Там, понимаєте, там не тільки цівка крові, там ще
Він стер її рукавом.
А ти далі зайди.
А, да?
нефритовий жезл там.
До речі, навіть моя мама вже це прочитала. Типу, вона така спочатку теж, Саш, фентезі, що? Я не буду таке читати. На ось цій книжці вона
Боже, і маму підсадила на розпусту. Дуже добре. Свій причиндал, який подряпав йому підборіддя, да.
вже теж посипалась, бо тут, типу, це серія, тут дев'ятсот сторінок ось всі.
Ага.
І тут, звісно, трошки важкувато.
А ти все прочитала, всю серію цю?
Так. Всю серію. Про фентезі ми зрозуміли, це топ.
Угу.
Боже, всю серію, ну ні, ну ні, ну це вже перебор, це вже відхилення, я вважаю.
Ой.
Є, до речі, і українські автори, які прекрасно пишуть фентезі, є детективи, і тут е, є наш прекрасний Павлюк. Е, я бачу, вас цікавить.
Я бачу, вас цікавить пітьма, я бачила це. Я хотіла це прочитати. Ти
Жахлива книжка, мені не сподобалось. Вибачте, вибачте.
читала?
Так, але я скажу так, це його найрозпіареніша книга, але в нього є краще.
Вау!
Тут є «Білий попіл», але
Я погоджуюсь, я погоджуюсь з Олександрою Заріцькою. Ой, не то, не то натисла.
е, я всім би радила прочитати «Танець недоумка».
Дивіться, яка вона гарна.
Вбивця.
Вау, ціла полиця романтезі, як добре. Подивіться, що там, що там є. Хто впізнає книжки, друзі? Ну, бачите, щось там про націю навіть є. О, вся серія Гаррі Поттера. Поважаємо, повага, повага. Чудово. Е, порвали пленочку на книзі. Ну, ведуча до цього казала, що вона вперше в книгарні. О, Господи. Я сподіваюся, що ми тут засуджуємо романтезі і дарк-романи так само, як стендаперів. Ми засуджуємо, ми засуджуємо.
Ти в моєму царстві. Це моя стихія.
О, дівчатка пішли по гриби, вона кормить. Боже, отрави дівочку нам.
Моя стихія грибна.
Вау! Коли жінка любить природу, і вона йде туди, і вона в ній розбирається і черпає звідти натхнення і енергію, це дуже добре, дуже добре. Боже, дівчинка ця, звісно, дуже дика. Де вона взагалі черпає свою жіночу енергію, я не розумію. В книгарні вона не ходить, по гриби вона не ходить. Що вона взагалі, як вона проводить свій час? Про грибну стихію сказала не я.
Насправді мало хто робить таке, але ти ні, показуй.
Збирає гриби? Виходить з тобою з ножичком в ліс? <laughs> Ти здійснила мою мрію.
І знімає це все. Я розкажу тобі, які гриби можна їсти, які ні. Але я не відповідаю за людей.
Кайф, давай. Які з'їдять ці гриби потім?
<laughs> Так, є ось такі, це умовно їстівні. Знаєш, чим вони?
Що значить умовно їстівні? Боже, як воно гарно виглядає!
Тобто їх, їх можна, ну, типу, їх можна їсти,
Мені знаєте, що подобається? Що у неї є тотальна грибна куртка. От видно, що людина реально ходить по гриби, у неї є спеціальна куртка для цього. Якщо у людини є спеціальний одяг для якогось проводження часу, це хороший знак.
але вони не прикольні. В них ось тут решіточка, бачиш, така?
Та.
А в їстівних ні.
Це значить їстівний?
А, а в їстівних в них така пориста історія, бачиш?
Ага, та-та-та.
Тих, що краще не брати, це решіточка. А у їстівних це має бути така пориста основа.
Опа! Я правильно зробила? Подивіться.
Дуже гарний, до речі, забереш з собою. Клади.
Поди... На щастя, на долю, на добру вдачу, на любов. Подвійна парочка, подивись, тут парочка грибів.
Вона може бути червива. Клади. О, як і в житті.
Боже, у дівчинки видно, що вона проводить час з дідами якимось. Я не знаю, дуже щось возрастне полізло. Це треба відчувати. Дівчинка наче перший раз в лісі. Я ж кажу, в книгарні не ходить, в ліси не ходить, в спортзали не ходить, куди вона ходить? А потім розказує дідівські анекдоти, от і все.
Таня, позаду, позаду тебе.
Да, кстати.
Позаду тебе ще один. Уах! А ще е, для всіх, для всіх грибників
Щоб ти розуміла, це перша моя вдала вилазка.
Мене особисто радує оця собачка в рожевій якійсь спідничці.
закривайте ось цю історію, де ви так.
Заривати?
Е, хай грибниця живе.
Щоб знову виросло.
Да. Це польські, їх зараз дуже багато всюди. Таня, он ще.
Саш, а,
Ну серйозно, без, це не, не склейка, не фейк. Тримай.
а звідки ти так шариш в грибах? От ти...
Як людина, яка ходить за грибочками, скажу, що Заріцька розбирається, а воно видно. Воно видно, друзі, що вона це прям вона на своїй території, вона як газдиня в цьому лісі.
А ти сама ходиш, гуляєш по лісу? Ти можеш собі зробити таку прогулянку? Чи ти ходиш в компанії зазвичай?
Е, й мені здається, що це трошки небезпечно. От, типу, як би я не любила ліс, е, але
Та гілка може в глаз боку прилетіти.
Вона вже знає свої місця, яка умнічка, скажіть. Скажіть.
я їжджу на велосипеді інколи сама, але гуляти самій я не раджу нікому.
Бачите, і розповідає про безпеку. Каже, дівчатка, не ходіть одні в лісі, не ходіть. Треба брати компанію, дуже добре.
Так, проходимо, проходимо.
Заріцька реально детокс після Полякової? Скажіть, а ви думаєте, що я вам, що попало ношу? Я вам не приношу, що попало, я вам даю хороший контент. Все.
Мох на а, деревах.
Там North.
North, East, West, Coast.
North. Coast. West Coast. Ох, ось там.
Є якесь заклинання у тебе на пошук грибів?
Перед виходом келих вина і знайдете щось.
Боже, ну вони хряпнули, но я бачу, що ведуча, е, ну, вона худенька, знаєте, і до неї швидше доходить. І, мабуть, вона трошки хряпнула більше, ніж треба, бо пить не вміє.
О, Саша, я знайшла! Це да?
Це маслюк!
Да?
Це маслюк!
Це класний?
Оце вже вообще супер!
Вау!
Маслюка знайшли, друзі, дуже добре. Порадіємо маслячку, того що це дуже рідкі, ну, рідкісні такі скарби у лісі.
Сюди поверни. Вау! Народ, ну маслята, це вже вау! Вони дуже слизькі, зараз ти зрозумієш.
Знайшла.
Ось тут потрогай.
Клас.
Ну, я бачу, що вин, винця дівчинка трошки перепила, ну, ну їй не можна.
А, о! Зараз вона знову буде на мене кричати, що я це не почистила, поклала, подивіться, як вона зрізала.
А подивися там під е, гілочкою.
Боже, дивіться, Олександра Заріцька ще слідує, слідкує за тим, щоб грибочок був чистий, щоб у корзиночку не йшов бруд, щоб перед тим, як покласти, грибочок треба очистити. Боже, яка повага до природи. І яка, ну знаєте, вона бачить наперед, наперед, думає наперед.
Я знаю, що ти любиш не тільки ходити в ліс по гриби, а ти ще любиш підкорювати різні вершини.
Так, є таке в своїй біографії.
Вау! Бачите? Боже, це так добре насправді. Як я радію, що ми знайшли жінку, яка наповнює свою жіночу енергію приро... ну, в природі, понімаєте? Бачите, ходить в походи теж. Прекрасно. Вона із тих людей, що ніколи не вирвуть грибочок з грибницею, щоб не пошкодити її, да. Це, мабуть, вперше за всю історію каналу, коли бачимо таке розширення десь, да.
Безпечно, тому що можна просто здохнути.
І знаєте, людина поділяє наші цінності, якщо не враховувати похід до Єви ел ен ер на інтерв'ю.
Як мінімум.
Ось, ну, почнемо з цього. Так, але, типу, з таких більш реальних можна піднятися на гору Кіліманджаро, прямо на вершину. Типу, е, це складно, але е, дівчина, з якою я хочу піти.
Ну, я вважаю, що для першого разу, ну, мого першого разу, це непоганий улов.
Вау! Бачили, скільки грибочків? Дуже добре. Якщо дівчинка б випила трошки менше, можливо б вони зібрали трошки більше.
Ми вдома нарешті у справжньої хазяйки, яка сама грибів
Вау! Подивіться, я бачу кухню, на якій жінка готує. Боже, реально, подивіться. Це кухня, на якій готують. Я в шоці. І вона ще й гарна по кольорам. Прекрасно, друзі, прекрасно.
назбирала, нас зібрала, зараз ще й будемо готувати, так? По-перше, дякуємо,
Так.
Вау! Цибулька гарно почищена. І грибочки нарізані дуже рівненько. Вау!
що запросила до себе додому.
Звертайтесь. Ну, я люблю е, гос- гості дуже сильно люблю.
А що ми будемо сьогодні готувати?
А ну, так як в нас є трошки білих грибів,
Люби гості. Понімаєте, отут, отут і розкрився екстраверт. Отут і все. Єдине, знаєте що? Я хочу зробити зауваження. Це буде перше зауваження. А що у нас по чашечкам? Що у нас по жіночим енергіям і чашечкам? Що це за наборчики? Ви бачите, там однакові якісь чашки з набору. А де індивідуалізм? Де якісь, я не знаю, де нормальна жіноча колекція чашок? Я в шоці.
все, що, типу, в духовці, знаєш, таке.
Ти м'ясо їш?
Так.
Це серія Starbucks з різних країн. І що ви вважаєте, що це нормальні чашки для жінки? Я так не вважаю. Я не жінка, навіть у мене нормальна жіноча колекція. Дуже добре, дуже добре. Усі Старбакси е, пороздавав. Ну, я не знаю, поваж... ну, людина, яка себе поважає, в Старбаксі нічого купувати не буде, я так вважаю.
Це ти, і ми стали.
Все міняється, так?
І
Де чашка грибочок? От реально, людина любить грибочки. Де книжка про грибочки? Де чашка про грибочки? Що це таке?
Так він чоловік чи досі наречений?
е, досі наречений, на жаль, е, ми дуже хочемо. Е, просто зараз кожен займається своєю справою.
Боже, скоро буде розвод. Друзі, весілля не буде. Вона його тримає, як карманного мальчика. А він цього не понімає. Боже.
Шукає кращі варіанти.
Ми не стараємось вообще не тригерити людей своїми відносинами. Я от запостила останнє відео, реально, ну, перший раз за рік.
А до цього не постила, і всі вже почали казати, що ви, можливо, розійшлися.
Так, ну, бачиш, типу, е,
Що це за показуха? Який ужас.
е, я не можу довго
Щось вона не впевнена в своєму жеребчику, скажіть, ви теж відчули цю енергію?
не бачити там тата чи маму, е,
Ми просто,
Як часто ви
чи сестер.
розумієте, ми вже багато всього тут бачили, ми вже роками на це дивимося, і ми розуміємо, що це не дуже хороший знак.
бачитеся? А що тобі взагалі дають стосунки?
М, гарне питання. М, спокій, якесь відчуття, е, мабуть, з- з- не те, що захищеності.
Безпеки?
Ну так, мабуть, відчуття безпеки. Я знаю, що людина мене підтримує, навіть якщо весь світ мене не підтримує, знаєш. Е, і, е, мабуть, ну, по-перше, це мої перші е, серйозні стосунки. Ну, я
Боже, перші серйозні стосунки, от і все. Вона рішила, що вже краще не буде, того що довго було не дуже хорошо.
Як ти переживаєш розлуку з ними?
Ми звикли бути на відстані, бо я, я реально їжджу дуже часто. У нас є якісь, е, якісь штучки, які ми робимо разом, е, коли я відсутня. По-перше, ми постійно на фейстаймі, ну, ми спілкуємось прям, ну, разів шість-вісім за день. На початку, ну, там, наші відносини мені, е, коли я від'їжджала, да, мені було складно, бо я, типу, цілий день десь щось, він такий, що робиш, що робиш, що робиш? Я така, я там, я там. А потім я зрозуміла, що, ну, йому треба, як ніби ефект реально присутності, щоб був.
Бачите? Вона не дуже хотіла йому писати. Вона, у неї там своє якесь життя, вона зайнята, а він їй пише, пише, ти де, ти де, ти де. А вона така, ну я поняла, що йому це надо, а їй же не надо. От і все. Дзвіночок.
Угу.
І ось таких от ритуалів, ну, ми засинаємо, тож теж ми робимо якийсь кол. Е, інколи ми читаємо книжки, і він засинає. Ну, з такого, типу, е, пікантного, ми, типу, я приймаю душ. <laughs>
З ним по фейстайму?
Так, ну, бо, типу, знаєш, оці всі штуки, типу, там,
Вау! Я таке чую вперше. Приймає душ по, фейса... по, по фейстайму. А що він хоче там побачити, чого не бачив? Що він хоче там подивитися? Е, ми читаємо книжки, і він засинає, да.
Чисто текстінг, можливо.
душ або ванну, ну, це ще окей. А отак, типу, я знімаю свої штани.
А?
Ну, знаєш, це, це смішно, воно якось...
Це ж це з
Боже, ну я ж всякі іграшки парні на віддалення. Що таке? В душі без мене, реально скажіть, яка вона легка, да. Е, ми читаємо... А, це я читала. Держава у смартфоні, розпуста у смартфоні, да. За розпуста, як то кажуть.
фільмів з дитинства, знаєш, які соромно дивитися було перед батьками.
Так, так. І, і я, коротше, так ми до цього не прийшли.
А, у нас, боже, не за розпу... є розпуста у нас.
Ну от,
Знаєте, що я бачу? Е, по гриби ми пішли, винця випили. Готуємо тут трошки грибочки, винця випили. Бачим, любим вінішка попивати. А це вже все, ви не алкоголіки, то вам не просто так. Обірвали всі цікаві деталі, скажіть.
скажи, я спочатку хочу спитати твою думку. Ти це відчуваєш, е, якісь зміни в собі за останні декілька років?
Раніше я була ідеальним прикладом для е, того, як психотерапевти зараз кажуть, живи тільки для себе, ти в себе єдина. Знаєш, типу, вони зараз просто постійно так роблять оці от заряджання людини, типу,
Я погоджуюсь, зараз іде пропаганда самотності. Розказують, що люди не повинні паруватися. Люди повинні бути індивідуальностями. І всі отак і живуть в своїй одинокій самотності. І гортають оцю стрічку онлайн-знайомств. А потім кажуть, ніхто не достоїн, я сама для себе. І потім ідуть і купують вібратор, і живуть з ним. Отак, понімаєте?
ти нікому нічого, да, типа, не винна, живи для себе.
Самооцінку, самоцінність, та.
І я оце так і жила, така, вау, все.
Клас.
Е, а, а зараз я розумію, що все ж таки не це, не в цьому головний кайф. От ми з дівчатами ходимо, кров здаємо. Я, як після здачі крові,
Боже, як можна... Ну, бачите? Щось там з хлопчиком не так. Не хоче вона за нього заміж, того що зразу згадуємо про кров, міняємо тему, поняли? Вона кайфує від здачі крові, а не від мальчика. От і все.
Абракадабра, три, два, один.
у, уля-ля.
Я тепер вже відчуваю аромат.
Різотто. Заціняємо різотто, хазяйки. Хазяйки в чаті, заціняємо різотто.
Да? Слухай.
Вау. Я вже готова дегустувати. М.
Ну,
Боже, вона так стогне. Де вона працювала до того, як працювати тут? Скажіть мені, будь ласка. Бо так стогнуть, звісно, не... Це не різотто, я погоджуюсь. Я погоджуюсь.
знаєш, що треба досолити?
Смачно, ну я б ще бахнула трошки солі і перцю.
Бахнула. Ото бахнула. Понімаєте, коли готуєш, ти не бахаєш. Ти приправляєш. Мало соусу. Якого ви хочете соусу? Суховато.
Mm. Ну, народ, це перше моє різотто, тому давайте якось робити поступки.
Угу.
Дякую, смачне.
Це дуже смачно.
Мислі в коментарі, будь ласка. Дякую.
І не забудьте, друзі, підписатися на YouTube канал люкс еф ем, поставити лайк.
Обов'язково.
Ні, ви краще, ви почекайте. Я вам зараз скажу. Шість слів хорошо і підписуємося на мій канал, звичайно. А що в мене є другий канал? Дивіться, друзі, поки я тільки почала цей другий канал, то я вас буду ним трошки задавбувати. Ну, це тільки перший місяць. Перший місяць пройде, я вас перестану задавлювати. Но поки я повинна про нього розказати всім. Так що, друзі, хто пропустив, у мене є другий канал.
І там також будуть виходити регулярно відео. Тому можете отримувати більше контенту. І також у мене спонсорське відділення. Сьогодні я вам скажу, вона працює. Я зняла, я зняла три відео. Три відео вже я зняла. Я зняла вам огляд на Дракули, я вам зняла ем, розпаковку, до речі, на новий каналчик я зняла розпаковку Адвентіка. От, е, також я зняла ще Матір рідна, бачите? А, бонусні тижневі пліточки. От, від різних спонсорів різні, коротше, сонце, бонусні тижневі пліточки зняла для вас. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. От, е, але я вам не скажу, який адвентик. Я вам не скажу. Все, не скажу вам. <laughs> Підписуйтесь і будете знати.